Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Останні новини з Хатаїв, 8 годин вечора вчора був землетрус магнітудою 6,4 бали, пізніше 5,8 балів, а всього за одну годину відбулося 13 землетрусів. Ви бачите, що міст розкрився на 10 сантиметрів, і не дивлячись на це, швидка їде допомагати рятувати людей. Також добре, що багато людей виїхало з Хатаїв, але багато залишилось. Чому дуже повільно люди заселялися назад в свої домівки? По-перше, звичайно, вони боялися. По-друге, кожну домівку перевіряли, чи в ній можна жити, чи при наступному землетрусі вона не зруйнується. Так і сталося. 28 будівель при останньому землетрусі зруйнувалися вщент. 294 людини постраждали, 18 з них в дуже важкому стані. Після першого медичного огляду їх направили в місто Адану, але учені зараз кажуть, що, можливо, такий землетрус з такою магнітудою, як був останній раз, може відбутися на Кіпрі і в місті Адані.
Ha? Allah. Deprem oluyor, deprem oluyor. Çok büyük deprem oluyor. Hiçbir şey olmayacak. Korkma, korkma. Korkma, hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak.
Abi direğin orada duruyoruz abi.
Dur, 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 dur. Dur. Direkt devrilmeyecek.
Direkt devrilmeyecek.
Hı.
Allah.
Tamam.
Abi bu neydi ya?
Artçılar olabilir. Devam ediyor çünkü.
Mustafa.
Heh.
Yola çıkalım abi.
Dur, dur, bu hala sallanıyor ya. Nasıl?
Abi çay iç, çay iç.
Якщо, наприклад, в вашому місті є центри, які допомагають біженцям, будь ласка, підійдіть і запитайте, можливо, потрібна ваша допомога. Звичайно, дуже багато фінансово перераховують грошей, але дехто не може перерахувати гроші, тому що в них їх немає. Це нормально, але волонтери були студенти. Зараз вони вийшли на навчання, тому що з понеділка відкрились уже школи, відкрились інститути, деякі інститути перевели на заочне, можливо, всі. Тому що людей потрібно десь розміщувати, вони розміщують якраз таки в гуртожитках, де жили студенти. Ось, і не вистачає рук. Підійдіть, запитайте, там потрібна елементарна допомога, чай роздати, їжу, можливо, посортувати щось, з людьми поговорити, розумієте? Зараз оце дуже потрібно. Нема стільки психологів. З інших країн приїжджають рятувальні групи, але психологи найкраще все-таки ті, що знають турецьку мову, розумієте?
Підтримай. Краще, навпаки, переключити таку людину, вислухавши її, переключити на те, що вона вижила. Вона вижила. Так, вона втратила багато родичів. Але Бог нас любить. Він показав, яка корупція в країні. Хтось мені написав: Юля, ти така, що все винні застройщики, ті, що будували. А хто? Ну, хто? Ну, хто? Ті люди, які жили в домі, вони ходили рити під будинок, під коп чи що? Чи кирпичі виймали? Ну, ще скажіть слово неоднозначно. І все. Звичайно, вони зловлять, садять у тюрми. Я вважаю, ті люди, які підписували дозвіл на будівництво таких будинків, також мають бути в суді і піти в тюрму. Людей, які живуть біля моря, просять триматися подалі від узбережжя, тому що можливо бути цунамі. Розлом, наприклад, в Анталії ми не на розломі, так, у нас максимум може бути 5 балів. Але в морі далеко-далеко від нас є цей розлом. І тому, якщо землетрус, то, звичайно, може бути і цунамі в морі. В Анталії на Коніалти вчора також люди відчули землетрус, дехто з них повиходив з будинків. Також в Ізраїлі відчули землетрус, який був в Хатаї, і людей виводили для того, щоб перевірити стан будинку.
De şimdi ambulansla hemen hastaneye götürecekler. 296. saat umutların tükenmediğini gösteren bir görüntü. Geride bıraktığımız gün akşam saatlerinde de yine bu mucize haberlerinden birini sizlerle paylaşmış, son olmasın demiştik ve 296. saatte o karanlık
Сталося чергове чудо. Через 296 годин, це практично 13 діб, була знайдена сімейна пара і дитинка. Дитинка 12 років, на жаль, все-таки померла, а мама з татом живі. Ось таке чудо. В міністерстві заявили, що будуть будувати 3-4 поверха будиночки і ключі людям, які втратили свої домівки, будуть видані якомога найшвидше. Ви знаєте, що колись зараз будували таким чином, що, наприклад, 5 поверхів, і людина ще собі будує 6-й поверх. І таке бувало. Самі. Це неофіційна, дозволу на це не було. І як буде з цими людьми, тому що якщо по тапу йде в будинку стільки проживає людей, а на верхньому поверсі ще неофіційно жили люди, як їм буде надаватися квартира, невідомо. На екрані ви бачите дитячий садочок повністю розрушений і прив'язані кульки. Пам'ять про діток, які загинули. Неможливо дивитись такі відео, це просто серце розривається.
Розумієте, те, що будуть покарані люди за це, що вони збудували, звичайно, не поверне ті життя, які втратились. Але, можливо, в країні стане менше корупції. І, наприклад, як в місті Ерзін, де вистояли всі будівлі, і мер, якому погрожували, що він що особливий, чому він не дозволяє будувати, і повністю він контролював, який цемент і як застроюють будинки, все повністю. Він не давав дозвіл будувати неправильно. Зараз цю людину показують по всім каналам Туреччини як приклад. І все правильно, тому що от такі люди якраз таки мають керувати державою. Ось такі, не корупційні. Тому що ця корупція вбиває всіх повністю. Бог просто показав, що вона є. Якщо хтось думав, що ні, будь ласка. Елітні будинки завалилися просто як карткові будиночки. В черговий раз Бог показує, що таке корупція. Якщо тут землетрус і загинуло стільки людей, то в Україні всі гроші, які нам давали на озброєння, їх розікрали. І не було ні ПВО, ні достатньої кількості зброї для того, щоб захищати країну. І через це до сих пір вмирають наші хлопці. Вмирають волонтери, лікарі і всі, хто допомагають на війні. Навіщо? Навіщо? Для того, щоб хтось купив собі віллу десь за кордоном. Може, достатньо вже красти, люди милі. Можна прийти до Бога і стати добрішими. І думати про людей, які біля вас, а не лише про себе. Не лише про родичів, які біля вас. Ні, а взагалі за все суспільство наших країн потрібно думати, переживати і жити з чистим серцем, з Богом. І не буде ніяких не війн. І навіть якщо будуть землетруси, то не будуть гинути люди при землетрусах, не будуть руйнуватися будинки. Оце саме головне. Ми маємо цей висновок робити. І перестати красти, перестати обманювати і займатися корупцією. І всіх людей, які ви знаєте, що зараз під час війни займаються корупцією, будь ласка, здавайте, нехай їх судять і садять у тюрми. Тому що якщо виграє Україна війну, це 100%. Але залишиться корупція, то ці всі смерті будуть дарма. Просто дарма всі хлопці, які полягли на війні і які зараз залишились інвалідами, не для чого. Якщо залишиться корупція в країні. Бачите корупціонери, бачите, продають гуманітарну допомогу, яка прийшла безкоштовно. Здавайте, віддавайте імена, нехай судять, нехай буде трибунал. Тому що це жах. Просто через корупцію страждають і вмирають люди, і діти. І дітки маленькі, які навіть не побачили в цьому світі нічого. І вже загинули.
Будь ласка, давайте починати думати про других людей і молитися, і дякувати Богові за те, що Він нас любить і показує, що у нас робиться в наших країнах. Слава Україні! Слава нашим героям! Слава всім країнам і подяка величезна за те, що вони допомагають нашій країні, допомагають Туреччині і взагалі всі держави. Якщо вони бачать якась біда, вони всі допомагають і Туреччині, і Сирії. Велика вдячність і слава Ісусу Христу. Знаєте, як колись казали? Слава Ісусу Христу, слава Україні і слава героям. От так правильно казати. Я вас всіх люблю, цілую, обіймаю. Будьте сильними.